От сижу в такому електроскутері Crosser TR-3 з кришею, з переднім стеклом, збоку закриваються шторки. Тут от подивитися на запуск. Раз. Панелька загружається прямо як в машині. Та ти що? Тут працює, вот у нас передня, задня швидкість. Три режима швидкості. От зараз я покажу. От. Перший, другий, третій. Три режима швидкості. Повороти, дзвоночок, ближній, дальній світ. Пум-пум. І ще й така моргалочка є. Оп-оп-оп-оп-оп. Також тут у нас три місця. От ми оцю сідушечку беремо так, складаємо, нажимаємо на рычаг, і він у нас стає. Зараз, раз. Опа. Він у нас стає двохмісним, і тут ззаду відкривається у нас багажник. Він закритий на ключик. Зараз ми його попробуємо, відкриємо. Раз. Оп. Раз. Вот. Ззаду багажник у нас є. Дзеркала бокові. Спереду ще й дворник є. Такий агрегат. Криша, ця шторочка, вона закривається і на замочки. Ось зараз раз, раз, оп. На замочки закривається з двох сторон. 54 тисячі, і цей прелесний агрегат ваш.